Мер Том Джонсон тут з колишнім стажером Заком. У цьому відео ми розглянемо, що штучний інтелект може зробити з обліковим записом Gmail.
Що ми можемо знайти, якщо ми можемо запитати, чи є речі, які ти можеш знайти, чи є різні речі, які ти можеш зробити від мого імені, і давайте подивимося, і чи можемо ми це зробити.
У мене є 10-річний обсяг електронних листів, які я зберіг у Gmail, тож це досить великий обсяг даних. Давайте подивимося, чи може штучний інтелект допомогти нам отримати до них доступ. Звучить добре. Давайте почнемо.
Я хочу організувати свій Google Drive у папки, щоб все було легше знайти, як би ви порадили мені це зробити. Чи можете ви перемістити файли в ці створені папки для мене? Отже, він каже, що не може безпосередньо отримати доступ і змінювати файли в Google Drive. Однак ми можемо запитати його про стратегію, як це зробити, якщо нас це цікавить.
І воно каже, що не може безпосередньо отримати доступ до файлів у моєму Google Drive. Це робить. Запитаємо його, яку допомогу воно може надати мені з моїм Google Drive.
Отже, що він робить? Так, це надає різні рекомендації щодо речей, які ви самі можете зробити, але які він насправді не зробить за вас. Тут сказано, що класифікувати, створити категорії для роботи, особистих справ, проектів, потім створіть ієрархію папок, використовуйте основні папки для загальних категорій, як робота або особисті справи. Тоді підпапки роботи можуть мати різні підпапки для кожного проекту. І тоді ви можете уникнути глибокого заглиблення, оскільки це може ускладнити навігацію, якщо ви заглибитеся в деталі. А потім правила іменування, це корисно, щоб знати, ви можете вказати дату, коли щось відбувається. Ви можете зазначити, що це для проекту X і подати нотатки для нього. Отже, це допомагає вам мати різну номенклатуру та ідеї з цього приводу, а також використовувати різні функції. Ви можете кольорово кодувати свої папки, що означає, що це щось, що робить Google Drive, і ви також можете це зробити, якщо забажаєте. Потім ви можете додавати описи до цих файлів і папок для додаткового контексту, якщо вважаєте, що це виправдано, замість того, щоб просто залишати їхні назви. Важливо виділяти важливі файли, використовувати рядок пошуку для знаходження речей, а також регулярно підтримувати порядок, щоб переконатися, що ви прибираєте і тримаєте все в чистоті. Таким чином, коли ви заходите туди, ви знаєте, де все знаходиться, і знаєте, що у вас є все необхідне, а також видаляєте непотрібні файли та архівуєте старі, щоб переконатися, що нічого не затримує вас і що немає купи непотрібних речей або старих чернеток. У вас є все, що вам потрібно і що має сенс на даний момент. Давайте подивимося, чи може він переглянути мій Google Drive і повідомити мені, скільки окремих файлів там є. Я не можу дати точну кількість, але він може використовувати його, отримувати доступ до нього та знаходити електронні листи, документи та PDF-файли. Запитайте його, чи може він отримати доступ до мого облікового запису Gmail, але він може, і це частина плутанини зі штучним інтелектом. Іноді він сприймає те, що ви говорите, і може не повністю зрозуміти, що ви намагаєтеся запитати, тому він може зайти в Gmail і знайти інший електронний лист, про який ви запитуєте, або, наприклад, запитати: «Гей, чи можеш ти знайти електронний лист від такого-то в моєму Gmail?»
І воно зможе зробити, але якщо запитаєте, чи можете отримати до цього доступ, ну бачите, воно відповісти, ну я текстовий, що ви можете його зробити щось від вашого імені. І воно заплутатися через це.
Давайте попросимо його отримати доступ до мого облікового запису Gmail і знайти електронний лист, який я надіслав учора. Ти можеш це зробити
Зараз він переглядає електронні листи, він каже, що оцінює електронні листи, він намагається з'ясувати, що може бути в них, і намагається з'ясувати, що було надіслано вчора. Чи можу я показати, електронний лист був надісланий, каже, що знайшов, каже, що не може поділитися. Якщо хочете їх переглянути, можете отримати доступ до облікового запису, але це дає нам знати, що воно їх знайшло, але через різні способи, якими воно займається налаштуваннями конфіденційності, воно не покаже їх тут.
Оскільки запит не вдався, спробуйте ще раз без розширень. Давайте зробимо це.
Сказано, що немає даних, без розширення, потім пропонують різні способи, як це зробити. Якщо не використовуєте розширення. Отже, ми говоримо, що штучний інтелект – це інструмент для виконання завдань, але йому потрібне вдосконалення для його роботи, і іноді це може наблизити вас до того, що ви намагаєтеся зробити, але не завжди зможе виконати 100% того, що ви від нього вимагаєте, і іноді він може заплутатися сам, незалежно від того, які є вхідні дані та що він повертає в результаті.
у попередній сесії. Сьогодні ми просто отримали доступ до мого Google Drive, і я відкрив деякі речі та показав їх нам правильно.
І видаливши це розширення, яке могло забрати доступ до нього.